Доброго дня! Святкового дня 20-ї річниці Конституції. Дійсно, щоб ми почулися єдиним народом, мусимо знати і керуватися основним законом України – Конституцією. І доки ми не знаємо її, держава і народ є роз'єднані. Сьогодні ми, бажаючи підняти настрій, державницьку позицію всіх павлоградців, привезли на таке свято народну артистку України Оксану Пекун. Звичайно, це складна справа, і організована вона завдяки Павлу Карнеті, представнику партії «Солідарність», керівнику фракції у міській раді, та Святославу Максимчуку, голові районної адміністрації Павлоградського району. І у державне свято ці люди по праву мають сказати вам слово привітання з великим державним святом. Тож слово Святославу Максимчуку.
Шановні павлоградці, шановна Павлоградщина, я хочу привітати вас з цим святом, адже 20 років, 20 років нашій Конституції, Конституції нашої нової держави, яку ми з вами будуємо, розбудовуємо, і в якої є дуже великий шлях розвитку. Адже основоположником Конституції в світі саме Україна була з Пилипом Орликом. Це була перша Конституція в світі взагалі написана. І ми цим пишаємося, що іменно зародилась державність в Україні. З України пішла слава самого головного документу людства, по якому весь світ живе, це Конституція. Пишаємося й тому, що ми єдині, ми не переможні, ми є нація передова, переможна, сильна. Я хочу вас всіх привітати з цим святом, і щоб ще не одна річниця відзначалася нашою дружною великою українською сім'єю. Святом вас, рідні павлоградці, рідна Павлоградщина, рідна Україна!
Дорогі павлоградці, високі гості, шановна громада. День Конституції, тим більше, що ми відзначаємо його 20-ту річницю, це одне з найголовніших свят. Коли, як в цей день мусимо почуватися єдиними в досягненні своїх прав, виконанні власних обов'язків Конституції України. Конституція України чітко визначає, що людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека визнаються найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини гарантуються Конституцією. Забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Так неодмінно буде, бо всі ми здатні змінюватись найкраще. А нині, збираючись в святкове коло, прагнемо бачити поряд з собою красу витворів талановитих павлоградців, чути запальну і лагідну українську народну пісню. Саме тому в цей святковий день ми запросили до нашого Павлограду народну артистку України Оксану Пекун. Зустрічайте, дайте їй відчуття вашої щирої любові, поваги, шани, дорогі павлоградці. Нехай у ваших родинах запанує злагода, взаєморозуміння.
Тож, шановна громада, шановні павлоградці, шановні гості нашого гостинного міста, давайте зустрінемо як слід найшаленішими поплесками українську естрадну співачку, телеведучу, народну артистку України Оксану Пекун.
Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, дорогенькі павлоградці! Усі, хто прийшов сьогодні на цей концерт, на свято, яке організували чудові люди. Я думаю, що сьогодні ми з вами отримаємо море задоволення, тому що я подарую вам свою творчість, свої пісні, свою любов до України. Я сподіваюся, що сьогодні я закохаюся у Павлоград і у вас, дорогесенькі павлоградці, з Днем Конституції! І для вас «Зелен клен», золотий шлягер ХХ століття. Хто знає, можна підспівувати і підтанцьовувати. На горі той зелен клен, зелен клен, немов чаклун він мені, дарує чари кожен день. Бере той зелен клен в полон, немов чаклун вночі, Уночі дівочий сон, заблукало сонце у гаях, і тепер тополя я твоя. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. Вам подобається наш концерт? Співаємо далі! А знаєте, я сьогодні хочу сказати, що цей день дійсно увійде в історію. Тому що такі люди, які зробили сьогодні цей чудовий вечір для вас, вони мають заслужити оплески. Це Павло Кернета, це Святослав Максимчук, це чудове місто Павлоград і Павлоградський район, які сьогодні сюди прийшли і зробили самі собі гарний настрій! Друзі, нехай цей день увійде в історію. Можна небагато говорити, а головне відчувати серцем і робити хороші справи для людей. Дякую вам щиро! Історія! Расскажу тебе я эту историю, только строго не суди, я прошу тебя. Сколько дней прошло, но ты ведь не пишешь мне, как же ты без меня, любовь. Горы птицы все летят и летят на юг, за рассветом наступает опять закат. Но тебе хочу я все это рассказать, ты пойми, ты пойми, любовь. Где ты сейчас, прошу, приди. Ты приди, ты позови в эти лето забытые дни, чтобы нам не страдать, чтобы нам не жалеть о мечте. Я кричу, но в пустоту я лечу, только не долечу. Где-то рядом моя любовь, где-то рядом я слышу, сердце зовет.